Чим ближче новий рік, тим більше сюрпризів від терористів. Вони не припиняють атакувати сили АТО.
Вісім разів обстрілювали позиції українських військових із стрілецької зброї, мінометів та артилерії. Крім того, в районі Первомайська відбулося бойове зіткнення між бойовиками та українськими захисниками.
Обстріляли терористи і Донецький аеропорт, і селище Піски на Донеччині. В результаті щонайменше троє українських бійців загинуло. Натомість наші силовики знищили півтори десятки терористів. Неспокійно було і під Маріуполем.
Із стрілецької зброї був обстріляний блокпост, на якому несла службу підрозділ Національної гвардії України. Там був важко поранений наш військовослужбовець. Його доставляли до лікарні для надання медичної допомоги, але рана була несумісна з життям і він помер.
Заради безпеки в Маріуполі обмежено в'їзд у місто зі східної сторони. Тим часом, попри звільнення на вихідних із полону терористів українських військових, у них ще залишилося чимало українців. За даними Хельсінської правозахисної спілки, бойовики тримають у заручниках до тисячі українців, хоча у М В С називають іншу цифру. За їхніми даними, у полоні терористів триста людей.